Вітаю, шановне товариство! Хотів би вам порекомендувати таку інтересну програмку, додаток до вашого телефона, який вам буде в нагоді в дорозі, який підкаже, де можна запаркуватися на ніч, які є умови, і так він буде працювати в будь-якій країні при наявності у вас інтернету. Беремо, припустимо, Україну, вибираємо, ну, беремо західний регіон. От Тернопіль, тут Івано-Франківськ. Беремо шукати. І нам дає в даній місцевості, які є інтересні місця. Стаємо, припустимо, сюди стали. Ну, Wi-Fi, по-моєму, наскільки я зрозумів. Ну, і щось. І зразу у нас є, що відгуки написали люди, які є відгуки. Феміністи все одно так. Так. Беремо щось трошки поінтересніше. Можливо, беремо тут Львів, Брюховичі. Не дуже. Беремо це. Так, тут маємо оціночки, маємо відгуки людей і маємо адресу. Даний додаток не буде працювати в тому випадку, якщо ви не зареєструвалися. Ну, припустимо, ви хочете собі зарезервувати місце. І для цього вам потрібно заплатити в місяць. Зараз я вам скажу, скільки тут місяць. По-моєму, було євро. 1 євро 99. Зараз нам треба зайти, де є номер телефону. Контакт тут немає. Наступний. Так, де у нас тут є наступний? Хто у нас є? Так. От, ви хочете зателефонувати. І вам потрібно в місяць заплатити євро, ну, 2 євро або за рік 10 євро. Ну, ми ніколи не користувалися цим. Ми приїжджали на місце, нам основне було адресу знати. І вже на місці домовлялися. От візьмемо, наприклад, от побережжя Франції. Ви можете бачити, скільки тут тільки цьому квадратику. Якщо ми виберемо цей квадрат, тут ще б'є. От тут далі візьмемо хоча б Польщу, Мюнхен, Чехія, Словаччина. Ну от Краків, тут біля Кракова десь так. Тут стільки. От тут, ну, ви бачите самі, наглядно видно, яка різниця України все-таки і Європи в таких місцях. Ну, загалом програмка дуже корисна. Напевно, вона і вам буде в нагоді. Ставимо лайкосик.